Значить, отче, порадьте, що робити, якщо жінка зраджує з іншим чоловіком. Порадити що? Кому порадити? Ну, ви слухайте, я вам так скажу. Розумієте, що потяг чоловіка до жінки – це один із основних інстинктів, які Господь Бог нас заклав. То, що ми вміємо їх, знаєте, іспоганити, то правда. Тому Бог і дав заповідь – не чужолож. Не через те, що Бог є проти якихось сексуальних відносин. Ні. Бог є проти того, що ми не можемо упорядкувати свої інстинкти. Потяг до протилежної статі – це і нормально, бо тому що так для продовження роду. Але Господь Бог каже, от що їм в руки не дай, вони все мусять іспоганити. Тому звертаюся до людей, які хочуть іти до Бога. Вчіться тримати себе в руках і крапка. Хто не може себе тримати в руках, ну його не втримаєш, його ланцами не можеш зв'язати, бо тому що, знаєте, про тих біснуватих, каже, і ланцами їх в'язали, але диявол трощив ті ланци, розумієте, вони розривалися і бігали голі. Так же само, така сама необузданість наша є в тому, в їді, в чому-небудь, в базових наших основних інстинктах. Людина, як не може упорядкувати своє, не може справитися з собою, що їй їсти, що не їсти, то їсть як дурне, то голодує по тому, щоб схуднути, то ще щось там. Ну, це говорить про те, що ми не годні собі дати раду із своїми пристрастями. В кожному разі, коли шукаєте якусь відповідь на якесь питання, моя вам порада – навчіться почути Бога. Як? Треба замовчати. Щоб Бога почути, треба замовчати, бо Він не кричить, не говорить, Він шепче. І щоб Бога почути, часом треба сісти і успокоїтися. Успокоїти свої пристрасті, успокоїти свої думки, успокоїти себе. І тоді ти почуєш відповідь на запитання, ти почуєш відповідь Бога, ти почуєш, що тобі робити. І тоді твоє рішення буде правильне. Коли ми приймаємо рішення в бурі емоцій, в бурі отих емоційного як це сказати, неконтрольованих тих емоцій, коли там емоції просто вискакують, от там рішення буде 100% неправильне. Щоб приймати рішення, треба користуватися розумом.